Близько вісімдесяти відсотків ліфтів у Дніпропетровську майже повністю зносилися. Не за горами час, коли підйомники, що більше двадцяти п'яти років возили городян, стануть. Щоб обговорити проблемне питання, народний депутат Яків Безбах зібрав чиновників і комунальників у Самарському та Індустріальному районах.
В Індустріальному районі тридцять сім підйомників із шестисот трьох у неробочому стані. На думку депутата Якова Безбаха, це дуже багато, тим більше, що дана цифра перевищує п'ять відсотків дозволених за договором, укладеним між міською владою та компанією, яка обслуговує ліфти.
Что надо для того, чтобы разобраться, почему не работает? Ну, всем понятно, что люди платят, значит, должны быть договора, должны быть отчисли- отчисления. Структура, которая ремонтирует, должна, значит, что, откладывать деньги, закупать какие-то материалы и производить ремонт, следить за этим, чтобы лифт работал. Но когда вот взяли договор, вот, значит, сразу стало ясно, почему оно все не работает. Потому что в этом договоре, как они его называют, типовой, нет ответственности сторон вообще.
За словами народного депутата Якова Безбаха, договір складений таким чином, що вплинути на роботу приватних компаній неможливо. Наприклад, ліфтремонт не виконує обов'язків зі встановлення системи диспетчеризації, а важелів впливу немає ні у райдержадміністрації, ні в управлінні житлового господарства Дніпропетровської міської ради.
В нашем районе двадцать две тысячи сорок лицевых счетов, то есть это именно абонентов наших. Из них э, заключены договора почти с пятью тысячами, а именно четыре тысячи девятьсот девяносто два договора. Э, Люди не хотят заключать договора по причине того, что не хотят брать на себя ответственность за выполнение обязанностей этого договора, а именно своевременно оплачивать услугу по техническому обслуживанию лифтов.
Таким чином, за півтора року кількість укладених договорів з населенням в Індустріальному районі складає всього двадцять п'ять відсотків. У порівнянні в Самарському, де працює інша компанія, вісімдесят.
Я был поражен, когда услышал слова Ивана Ивановича. Сейчас я ему скажу об этом. Теперь я понимаю, когда я буду пытаться, не тяните мне, пожалуйста, в технику.
На думку депутата, саме тому ситуація з ліфтами у Самарському районі більш оптимістична.
Я четко понимаю, лифт работает или нет.
З двохсот дев'яти підйомників не працює лише один.
Пока слава богу, меня это не интересует. За диспетчеризацию мы поговорили, значит, вы все-таки выполнили.
Але, як кажуть фахівці, жодна компанія з технічного обслуговування ліфтів не впорається зі старілим обладнанням.
Какие простои и как я должен это делать?
Народний депутат Яків Безбах пообіцяв на державному рівні ініціювати програму з модернізації ліфтового господарства, що відпрацювала понад двадцять п'ять років.
Спасибо. Ну, ваш закон не является ни слова о том, что за что, как я должен с вами. Больше у нас проблем. Так, на сегодняшний день
Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.